Всім привіт, ви на каналі Поліко, і з вами я, Поліна. Ну, по назві відео ви можете зрозуміти, про що це буде відео. Що воно буде дуже маленьке, хоч би на п'ять хвилин вийшло. Не мало вийде на п'ять хвилин. Коротше, у мене бабуся і мама. Мені треба купити два. Покажу вам, що далі, що буде. І я хочу ще буде якийсь шар по Аврорі, знаєте, не хочу десять, бо в мене зараз папа на дня народження залишилось кучу шариків. Я хочу якийсь один, знаєте, такий фолі... фоліїрований. І там щоб було щось красиве. Один, не треба там, да? десять, двадцять, коротше, спочатку беремо гроші. За гроші в всьому світі ви купиш все, що хочеш. Ну, коротше, я вже будемо їхати. Я? У мене просто всі кросовки вчора помилися. Я їх помила. Я не знаю, що буде. Я, короче, делаю мамині кросовки. Йдемо. Ми до базару, короче. І тут багато квіточок, ландишів. Я зараз покажу. Я вже купила квіточки. Вроді би ландиші, не пам'ятаю, як вони називаються. Зараз ми прийшли в кошик, йдемо в базарчик. Ми, бачите, в Аврорі. Сейчас покажу. Дивіться. Ви це бачите? Ви теж це бачите? Ви бачите це, як і я. Короче, я хочу щось красивенько купити, щось для кухні. Я ще мамі, короче, базарчику купила носки, тільки я дуже сильно лоханулася. Тим, що я заплатила карточкою, а вона не прийде. СМС, що я, що я платила карточку, карточкою. Ще не то, що вона прийде. Я була в тому магазині, я їх дуже рідко щось купляю. Ну, типу, я ніколи там нічого не купляла. Без мами щось. Ну, якось я дуже лоханулася. Прям дуже-дуже-дуже. Ой, ладно, я лоханулася вже так, хай лоханулася. Це що? Це флаг України. Скільки вісімдесят вісім гривень, ну дорого. Дорого, дорого. Щось такого хоче. Ладно, ми ще подивимося. Хто повно це? Хто це повне? Я пам'ятаю, як в мене було таке. Гендерпаті, так скажу.
Травень починали до Аврори, зорельоти завітали.
Ціни де як не було.
Пляшки для напоїв на прогулянки надихають. Вибирай, що до душі. Аврора на відпочивай заряджає.
Привіт! Давненько не бачились.
Лікувались. Якась комаха вкусила.
Слухай, а я бачу перед прогулянкою і мінімум півтори години без проблем.
А якщо злиже?
Засіб нетоксичний, на основі амінокислот. Сама сумнівалась. Взяла на пробу, бо ціна хороша. Працює.
Дякую. Це у відділі товарів для тварин?
Так, на упаковці розписано, як користуватись. Бувайте здорові! Хочеш, щоб твої котлетки були соковитими, а сирники вау, якими ніжними? Смаж на сковорідці Густо Ксілан.
Я не знаю, що ще взяти.
Вона з міцного алюмінію, тому рівномірно прогріває кожен шматочок.
Просто не не знаю, що брати.
До антипригарного покриття нічого не прилипне навіть без олії.
Ну, хз, що мені просто взяти.
І ще важливо, ручка не нагрівається. Зручна і безпечна. Купуй сковорідку Густо Ксілан в Аврорі і готуй смакоту із задоволенням. Коли треба зробити страву смачнішою, то приправи «Ласочка». Коли слід додати пікантності, то салатна заправка «Ласочка».
двадцять сім гривень. Потенціалка, так сказати.
Коли хочеться чогось незвичайного, копчений часник «Ласочка».
Я хз, що взяти.
Будь сміливим у своїх кулінарних.
Вибираємо. Я, короче, дома бабуся вже привітала, бо вона якраз в мене вдома була. Так ви не обращайте внимание на срач в моїй кімнаті? Угу. Ну, ви його хіба бачите через дзеркало. Ну, тут таке вже. А то взяла. Ну, то саме приступаємо до самого, мені кажеться, цікавого. Надування цього шарика. Тут набор. Ще така трубка йшла. Я його без вас розпакувала, бо я його розпакувала ще в машині. Я просто така людина, яка люблю все розпаковувати додому, не доїхавши. Угу. Тут цікаво, очень интересно. Ага. Угу. Я собі на всякий случай зразу отрежу кусочек скотча. На всякий случай, если что, быстренько его закрепить чем-нибудь. У мене со- скотчик і сама склеюється. Одірується, вернее. Іде, не на мені. Не на мене. І тут, наприклад, немає ниточки. Мгм. Чим мені його закріплять? Хз. Ладно, надуваємо.
Він що, порваний? Ну, тобі чо? За двадцять гривень, за двадцять дві гривні я б могла десять шариків купити, а купила лише один. Угу. Перше треба продумати з цією кінцівкою. Так. А я спочатку, коли його розпакувала, удивилася, що тут, ну, немає, знаєте, цієї штучки, яка так, хопа, сердечко. А, а просто кружочок такий нерівний, а тоді там друга поля, що це таке, знаєте, тонкий. Просто сравнить з моєю головою. Він буде більший. Ну, ай, ладно. Но нам треба щось придумати з ножками, бо тут немає ножки. Ага. Що мені придумати? Ну, у мене є одна ідейка, конечно, но це доволі важко повторити. І він не літає. Якщо хтось думав, що він буде так хопа. І у мене в голові це було так, що він літає. Butterfly, fly, fly. Піу. Так, ладно, я лучше не лопну. Так, все. Пу-пу-пум, пу-пу-пум, пу-пу-пум. Да, интересно все. Это все очень интересно. Я, походу, стіл поламала в себе. Бо у мене став трохи кривіший. Ну, там полочка стала кривіша. Подождите. Ай.
Я з тобі стіл поламала просто по приколу. Да, видео было дуже прикольно. А стало э, ремонтируем тупо мій стіл. Зараз треба це все достати. Стіл відкрився. Блин, ну це вже ладно, папа поможе. Папа поможе. Короче, я вже надула шарик. Е, скажу, як в мене він вийшов. Тут така ще ниточка прив'язала. І так береш, така красота. Да. Конечно, мечте було, щоб він так стояв і літав. Ну то ладно. А ми буде через два часа примерно. Носочки подарила бабусі. Бабусі були квіточки і носочки, а мамі шарик і квіти. Да.